Звуки. Окей. Блядь, серйозно? 20 хвилин я шукала кадр, щоб зараз почався ремонт. О, та ну ні. Поїхали. Всім привіт! Нарешті можу поділитись з вами радісною новиною. Я переїхала. Нарешті. Я ділилась вже цією новиною в інстаграмі і питала вас, що вам буде цікаво дізнатись про переїзд. І сьогодні буду відповідати на ваші запитання та розповідати свою історію переїзду в Празі. Це як музика якась. Спочатку я почну розповідати про свою минулу квартиру, де вона була, скільки я за неї платила, чому я з'їхала. Зараз я вже можу поділитися своєю адресою, де я жила раніше. Я жила в районі Прага 10, недалеко від метра Страшніцька. В мене була нова квартира, я була першим орендодавцем, правильно? Я була першою, котра там жила взагалі, тобто я заїхала в повністю нулячу, якщо так можна сказати, квартиру. Вона дійсно була окей, але основна причина, чому я почала думати про переїзд, це те, що ця квартира була досить маленькою, і вона була на нульовому поверсі. Ті, хто живуть в Чехії, в Празі, знають, що нульовий поверх – це самий-самий перший. Тобто у нас в Україні ми заходимо і перший поверх одразу, та в Чехії починається все із нульового поверху. Ось, і я, відповідно, жила на нульовому поверсі. Це була основна причина, чому я почала задумуватись вже про переїзд. В попередній квартирі я жила 2 роки. Перший рік я не думала ні про які недоліки, тому що на початку війни, ви знаєте, який був величезний попит на квартири в Празі. Ми всі приїхали сюди і всі почали шукати квартиру в Празі. Був величезний попит на квартири. На той момент ще хтось жив безкоштовно, хтось платив. Я не жила безкоштовно, тому що я не приїхала із зони бойових дій. Я не хотіла навіть отримувати безкоштовне житло, тому по приїзду в Прагу я почала шукати одразу квартиру за кошти, відповідно. І знайшла свою попередню квартиру на Празі 10. Так як я працюю в центрі, основною умовою було гарне розташування та можливість комфортно та швидко добиратись до центру. Від метра Страшніцька мені було досить зручно добиратись до моєї роботи.
На машині хвилин 10, максимум 15, на трамваї 25. По розташуванню та загалом по умовам квартири мені було досить ок, тому що, знову ж таки, квартира була нова, розташування було ок. Мінуси – це те, що мало місця та нульовий поверх. Перший рік життя в Празі я не думала про ці мінуси, тому що я розуміла, що варіантів у мене, в принципі, аж таких немає. Добре, що я знайшла цю квартиру, добре, що власник мене одобрив, не знаю, як сказати, але я думаю, ви знаєте, що ті, хто знімали квартиру на початку нашого переїзду, знайти квартиру було важко, але ще важче було пройти цей конкурс, тому що на одну квартиру було 5, 6, деколи і 10 запитів, і всі були готові заїжджати прямо зараз, всі приїжджали одразу з грошима, з документами, тільки нас, будь ласка, візьміть. Але власник ще сам обирав, кого взяти, кого не взяти. На мою попередню квартиру власник мене взяв, все було класно, все було комфортно, я комфортно собі заїхала, комфортно жила. І коли я вже стала на ноги, так, коли я вже розуміла, що в мене дійсно є робота, в мене є відкритий підприємець, вже тоді я почала ці мінуси помічати. Спочатку я просто помічала ці мінуси, потім я вже почала потрошки замислюватись про те, що потрібно вже думати про наступну квартиру. І я, знаєте, довго з цією думкою жила, а може все ж таки окей, і ми всі прекрасно розуміємо, що в Празі житло досить дороге, та? Якщо порівняти це з іншими країнами і з іншими містами просто в Чехії. Частіше та частіше я почала помічати ці мінуси в своїй попередній квартирі. Але, знаєте, оцей страх, що а вдруг ти знайдеш щось гірше, чим було, або не знайдеш взагалі нічого. Тому що по моєму договору я повинна сказати про свої плани про переїзд за 3 повних календарних місяця до самого переїзду. Тобто зараз липень, переїхала в квартиру 1 липня, тож про свої плани я написала в березні. Тобто, якщо я пишу в березні, березень вже ще не рахувався, рахувався квітень, травень і червень. І аж з 1 липня я могла з'їхати. У нас в Україні, я пам'ятаю, коли я знімала квартиру, ми могли повідомити про переїзд за місяць до, тому що ми платимо за перший і за останній місяць. Я не знаю, як в Києві, Я не знаю, як в інших містах, але у Львові, коли я знімала квартиру, ми платили за перший і за останній місяць. Тобто, якщо я хочу з'їхати, я просто повідомляю власнику, що ось це останній місяць, коли я перебуваю в вашій квартирі. Так це і було. Тут потрібно повідомляти про це за 3 місяці заздалегідь. Ця умова для власників це дійсно плюс. Як для мене, мені було трошки страшно. Я переживала, що якщо я знайду квартиру вже, то ці 3 місяці мені все одно потрібно платити. Якщо я почну шукати квартиру в червні, а вдруг я не знайду квартиру за місяць. І, якщо чесно, ось ці 3 місяці, навіть трошки більше, тому що я сказала про це в березні, вони, ну, були дуже стресовими. Тому що ти постійно носиш в собі ось ці переживання, а як це буде. Бо власник має право за ці 3 місяці знайти когось на твоє місце, і вже з першого числа того місяця хтось може заїхати на цю квартиру. І мій власник точно когось шукав на моє місце, щоб не втрачати оцей свій заробіток. І я переживала, що а що станеться, якщо я не знайду підходящого варіанту для себе і прийдеться з'їжджати аби кудись. Та? Знаєте, ось цей такий страх. Ну, я жила в цьому стресі більше, ніж 3 місяці. Але тоді я ще не розуміла, що основний стрес прийдеться на період переглядів квартир. Тому що, не знаю, мені здається, ні для кого не секрет, що якість житла в Празі, як би це м'якше сказати, відрізняється від якості життя в Україні, мені здається, ну, набагато як. Да? Я ні в якому разі не хейтер Чехії, не хейтер Праги. Мені подобається тут жити, поки що я планую своє життя тут. Переглядаючи ринок оренди в Україні, ну, у нас більшість квартир, ну, гарних, от дійсно гарних. Гарних, більш-менш сучасний ремонт, або хоча б якийсь мінімалістичний, то тут досі можна знайти Такі старі умови, старий ремонт. Я не говорю, що це був якийсь супер треш, але мінімалістичний і гарний ремонт для оренди життя в Празі — це вже вважається вищий рівень, ніж просто нормальний. Просто нормальний рівень квартир в Празі — це... Я навіть не знаю, як це пояснити. Тут просто вставлю деякі варіанти. Вони окей, вони для життя придатні, в них 100% можна жити і можна жити добре, але це не зовсім сучасно. От можна пояснити це фразою «не зовсім сучасно». І так як я блогер, я хотіла, щоб в мене був більш сучасний ремонт, більш сучасна атмосфера, тож мої вимоги були такими. Плюс дуже впливало те, що все ж таки попередня моя квартира була теж супер інстаграмна, як на мою думку. Вона була мала, але вона була інстаграмною. Це так тупо, насправді, говорити, що квартира інстаграмна. Блін, а ну як скажеш. От як скажеш. Інстаграм — це став частиною нашого життя. Тим більше мого. А тепер ще і Ютуб. Ладно. Тож складність в пошуках квартири була саме в цьому. Що я хотіла, щоб моя наступна квартира допомагала мені робити контент. Скажімо так. Сама важлива складність в переїзді з однієї квартири на іншу, саме в Празі, це те, що 2 роки тому, коли я заїжджала в свою попередню квартиру і коли я заїжджала в свою теперішню квартиру, за 2 роки ціна змінилась. І змінилась вона для мене в гіршу сторону, для власників в кращу. Ціна виросла і виросла досить помітно. Попередню квартиру я знімала дуже дешево, мені неймовірно пощастило. Не знаю, чи тому, що район не дуже популярний, хоча Страшніцька, якщо ви живете в Празі, це не недалеко від центру. Можливо, через те, що квартира маленька, чи, можливо, через те, що вона на нульовому поверсі. Моя попередня квартира коштувала 13 500 крон. Зараз так коштують кімнати або навіть одне спальне місце десь в гуртожитку. Ця ціна не включає в себе комунальні послуги, тепло, електрику та інтернет. Вся квартира мені обходилася до 20 тисяч, тобто це 18-20.
Десь так. Грубо кажучи, моя попередня квартира вартувала мені 20 тисяч крон на місяць. Тепер моя квартира вартує мені 25-27 тисяч крон. Одразу напишіть, будь ласка, в коментарях, як для вас така ціна за однокімнатну квартиру. У мене однокімнатна квартира. І напишіть, будь ласка, поділіться, скільки ви платите за свою квартиру і яка ця квартира. Дякую. Про свою попередню квартиру, здається, я вам розповіла. Давайте тепер перейдемо до моєї теперішньої квартири. Я ділилась про неї в Instagram і в YouTube Shorts. Тепер я живу майже в центрі Праги. Я живу в районі Карлін. Саме головне це те, що в мене є кладовка. Тому що в мене стільки речей. Ой, собі не уявляєте, як я ці речі переносила в цю кладовку. Через ці всі плюшки в мене вартість оренди збільшилась. Хоча, ви знаєте, квартири і без балконів, без терас, без кладовок були так само в такій самій ціновій політиці категорії. Не знаю, як правильно, але приблизно така зараз ціна на квартиру в Празі. Де я знайшла цю квартиру? Я особисто працювала з ріелтором. Цілий червень ми ходили на перегляди різних квартир, але крім того, я ще сама особисто переглядала сайти з орендою квартир. Сайти, на яких я переглядала оренду квартир, ділюсь з вами ось тут. Тож цілий червень я присвятила тому, щоб переглядати якомога більше квартир, і я ходила прям кожного дня майже на перегляди. Бувало так, що я на 2, 3, 4 квартири за день могла ходити на перегляди. Червень для мене був дуже стресовий, дуже такий місяць напружений, тому що мені потрібно було і працювати, і ще й дивитися на квартири, і ще й, крім того, потрошки збирати речі, пакувати їх, спаковувати і так далі. Так сталося, що саме цю квартиру, в якій я зараз живу, я знайшла її сама на сайті. Без ріелтора, як мені здається, мені так здається і досі мені так здається, дуже важко знайти квартиру. Тому я не надіялась на те, що я знайду квартиру без ріелтора. І друге, як знайти квартиру без ріелтора, це вам має дуже повезти.
Як працює ця вся процедура зйому оренди квартир? В Чехії існує такий термін, як кауце. Кауце – це залог в розмірі одного або двох орендних плат за місяць в якості страховки, якщо ви щось спортите в квартирі, якщо ви умовно з'їдете раніше часу і ви не заплатите за квартиру, наприклад, і власник забере ці кошти як оплату оренди, так? Або дійсно дуже багато випадків, я знаю історії, як люди швиденько з'їжджали, нічого не кажучи, просто ключі залишили, поїхали, як щось могли спортити, як могли не доплатити за комунальні послуги, і там величезні борги, власник має право цю кауце забрати. Тож кауце – це як така підстраховка для власників, якщо щось піде не так. А кауце – це та сума, яка може і повинна повертатись, якщо все залишається в порядку, якщо умови договіру виконані, якщо квартира в хорошому стані, в якому ви заїхали, в такому ж стані ви її і залишаєте, кауци повинні повернутись. Наскільки я знаю, зараз це вже регулюється законом, раніше, здається, ні, але зараз це регулюється законом, ви можете піти, якщо якісь будуть проблеми із поверненням цього з залогу, ви можете піти в ставебний уряд, якщо я правильно кажу, і пожалітись на свого попереднього власника. При здачі своєї попередньої квартири ми обговорили з власником, що кауци мені повернуться до одного місяця, якось так. Тож я чекаю. Сподіваюсь, що все буде в порядку, що мені все повернуть і все буде окей. Зазвичай, коли квартира здається безпосередньо від власника, береться 2 або навіть 3 кауци як страховку. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, ріелтор якось слідкує більше, власник не слідкує, я не знаю, чесно. Зазвичай, коли немає ріелтора, кауци більше. З ріелтором буває так само 2-3 кауци, в залежності від того, є тварин, нема тварин, в залежності від того, яка техніка, яка мебель і так далі. Тобто цим всім керує власник квартири. Повторюсь, я знімала квартиру за допомогою ріелтора, тож я оплачувала Оренду квартири, я оплачувала кауце, розмір однієї орендної плати, і я оплачувала послуги рієлтора. І ці три суми дорівнюють одній орендній платі за місяць. Моя квартира коштує 25-27, в залежності від комунальних послуг. Тож я платила три рази по 25 тисяч. 25 тисяч страховка, тож кауце, 25 тисяч ріелтору і 25 тисяч орендна плата за місяць. Тож на мій заїзд я витратила 75 тисяч за квартиру. Ага, ні. Також я оплачувала одразу фіксовані комунальні послуги за один місяць і, здається, наперед щось. Округляємо ще до 80 тисяч. Да, десь так. Тож на переїзд в нову квартиру мені знадобилось 80 тисяч крон. Отак. Давайте трошки підсумуємо про все. Я розповіла вам про свою попередню квартиру. Я розповіла вам про причини, чому я вирішила поміняти житло. Я розповіла вам про вартість своєї попередньої квартири і тієї квартири, в якій я проживаю зараз. Я розповіла вам про те, де я знайшла квартиру. Я розповіла вам про свої страхи і переживання, як це все відбувалося. І хочу зробити такий підсумок, що, в принципі, в Празі досить стресово міняти житло, але цілком можливо. Пакування речей, перевоз – це стрес для організму, як би це не було. І хочу підсумувати, що це відео я зняла не для того, щоб просто розповісти, що ура, я переїхала, а про те, щоб ви знали, як відбувається ця процедура, щоб ви бачили, що це не страшно, це реально. Зараз це відбувається набагато легше, аніж 3 роки тому. Тож, якщо вам ще буде щось цікаво, якщо я не підняла ще якісь теми, які вам будуть цікаві, напишіть, будь ласка, в коментарях. Та відчуття, коли потрібно просити про коментарі. Бажано від 12 слів. <laughs> Тож, якщо вам ще цікава якась інформація про переїзд в Чехію, як це відбувається, пишіть в коментарях, буду вам відповідати. Я думаю, що я максимально розповіла про те, що я хотіла. Я дякую вам за перегляд. З вас лайк, коментар та підписка. Дякую та до наступних зустрічей. Це так сложно говорити на камеру. Ладно.